Вітаю! третє січня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Сьогодні на огляді вічно зелена рослинка, ґрунтопокривна, барвінок. Барвінків є досить багато. Зокрема, в мене представлені малий і великий барвінок. Звичайний барвінок, який в нас дуже багато є в лісах, звичайний зелений, він якби дуже досить агресивний, але його використовують в медицині. Здається, в травні його зрізають, висушують і навіть відправляють за кордон. Я його ще не вирощувала, я його навіть не купувала. Одна з покупчинь приїжджала за полуничкою, побачила в мене декоративні рослинки, і ми домовилися обмінятися деякими рослинками, які в мене немає. І вона взяла те, що їй подобається, і в подаруночок привезла мені ось такий барвіночок. Я його висадила за парканчиком, але вона попередила, що він дуже агресивний і заплітає дуже гарно землю. А взагалі, я зараз приділяю досить велику увагу саме ґрунтопокривним рослинам. Чому? В мене всі квітники застелені спанбондом і на них лежить кора. Але за пару років я зрозуміла, що кору потрібно постійно докупляти. По тій причині, що вона якби так трухне, і зараз навіть у нас, що ця кора тут виготовляється, ну, збирається, ціна її досить немаленька. Тому якби звернула увагу саме на ґрунтопокривні рослини, щоб в змозі потихеньку е, міняти кору на ґрунтопокривні рослинки. Е, також вивчаю, яким краще підходить сонце, яким краще підходить тінь. Ну, ось цей звичайний барвіночок зелений, я його висадила за паркан, він там між е, спірейками буде собі рости, і буду його так розділяти і попід парканчиком розсаджувати. Цвіт, має цвісти він в травні місяці голубенькими квіточками. Слідуючий сорт, який був виведений в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Сполучених Штатах Америки, називається Іллюмінейшн. Він різниця тим, що в нього, бачите, таке жовте Жовте таке пасмо, якби практично на весь листочок, тільки зелененьке по краєчку йде. Я його так само висадила в тінь під бузок. І практично от чотири роки він в мене не, не наростає. Можливо, саме цей сорт потрібно висаджувати на сонце. Спробую в цьому році посадити частинку на сонце, подивлюся, як він буде на сонці себе вести. Ну, бо взагалі-то я в лісі так само дивлюся, вони все-таки барвінки не дуже полюбляють сонечко. Вони все-таки лізуть більше там, де такий півтінь-тінь. Тому ще навіть не бачила, як він квітує, має квітувати голубенькими квіточками, але досить цікавий такий, бачите, теж таке видовжене листячко. Ось і такі має досить великі проміжки між листячком. Або він в мене так в тіньку там витягується. Буду ще спостерігати. Ну, досить цікавий такий барвіночок. Слідуючий барвіночок теж малий. Це все малі. Ось три сорта в мене барвінок малий. З цим барвінком в мене просто вийшла ціла історія. Я його замов... <laughs> замовляла, купляла вже три рази. Але маю дуже велику надію, що це все-таки буде в мене барвінок. Тому що приходили, один раз я купувала в місті Рівне, один раз пописувала і приходили мені бересклети. Саме бересклети. Я буду знімати окремо про той чудовий бересклет, але є відмінності. І маю надію, що це все-таки в мене барвінок. Варігатний, має таке біленькі краєчки. Ось так, бачите, біленькі краєчки має. І має квітувати голубенькими квіточками. Барвінок малий. І тут проміжки досить невеличкі, маленькі проміжки між листочками. Тому що все-таки моя задача, ціль стоїть така, щоб закрити землю, і коли великі проміжки, ну, дуже довго треба, щоб рослинка наростала, щоб закрила землю. Взагалі всі барвінки являються ядовитими рослинками, тому проблем з шкідниками якби немає, бо, її, бо їх ніхто не хоче їсти, що дуже чудово як для садівника. І ще один барвінок, це барвінок великий.
Теж має квітувати голубенькими квіточками. Варігатний. Має ось таке листя. Ось, я просто для порівняння візьму. Дивіться, цей і цей варігатний. І дивіться, яка різниця в листі. Але він має дуже великі проміжки між листочками. Дуже гарно наростає, але для того, щоб закрити землю, це, напевно, нереально. Бачила, що цей барвінок використовують для кашпо. Як він шикарно там дивиться. Е, ось ці віточки спускаються десь до трьох метрів. Навіть бачила в будинках, чіпляють на стіночку, там, де іде драбина, і він так гарно-гарно, дуже гарно дивиться. Ну, тільки єдине, що треба сажати не одну віточку, а пару, щоб вони якби так кущилися і йшли донизу. Але шикарно виглядає. Дуже гарно наростає. Я тут його посадила теж в півтіньочок, він дуже гарно наріс. Квітування поки я не бачила, бо я його тільки висадила. Але дуже гарний. Так само кожен листочок має різний окрас, вони всі різні. Розмножується він, ось він пішов, і ось тут він в мене вже десь приріс, бачите? Тобто вони розмножуються ось тут, в кожній пазухі, якщо він потрапляє до землі, він пускає корені. І таким чином дуже гарно наростає. Ну, я взагалі рахую барвінок, це така українська рослинка. Дуже гарна, квітує навесні, голубенькими. Є сорти великого барвінку, здається, ще з білим і рожевим. Альба точно з білими квіточками і ще якісь, здається, з рожевими. Навіть прочитала, що є барвінки махрові, але вони ростуть тільки е, на Кавказі десь. Я не бачила махрових. І невідомо, чи вони в нас будуть зимувати і будуть не скидати листячко. Ось такі чудова рослинка. Беріть до уваги, хто планує собі так само не просапувати, а закривати землю. Одна з таких рослиночок є барвінок. Дякую вам за увагу. Все буде Україна!